Літо вже не за горами, а в тебе до сих пір не знесло дах. Зверни увагу на B M W Z чотири дві тисячі четвертого року з пробігом всього дев'яносто тисяч кілометрів. Ходімо дивитися. Приємний синій колір, приємний червоний салон. Ну і головне, звичайно, це кабріолет. Дах автоматично складається, і ви вдвох з кимось приємним їдете і кайфуєте від цієї машини, від себе, я не знаю. Автомобіль достатньо в гарному стані. Він дуже низький і залазити в нього дуже цікаво. Але від того кайф, як то кажуть, не обламується. Що в нас є всередині? Клімат-контроль, підігрів, хотів сказати, передніх сидінь. Ха-ха-ха-ха. В цілому автомобіль зручний. Вона трошки жорсткенька, звичайно, але коли ти їдеш в кабріолеті, ти на це не дуже звертаєш увагу. Автоматична коробка передач, е, можна послухати компакт-диски, ну а якщо що, тут, е, напевне, десь є AUX. Тому музичку з телефона можна слухати і насолоджуватися. Цей автомобіль може дозволити собі навіть студент, котрий сидить на бюджеті. Хочете дізнатися ціну? Дивіться в опис.